Війна змінює не лише життя, а й тіло. Стрес, страх, постійна напруга можуть порушувати гормональний баланс і впливати на ваш настрій, сон і здоров'я. У цьому відео лікар-ендокринолог Марія Іванова розповість, як саме війна впливає на гормональний баланс і які сигнали організму ігнорувати не можна. А в кінці відео ви дізнаєтесь про прості дії, які допомагають відновити баланс навіть у складних умовах. Які гормони найсильніше реагують на стрес і постійну напругу?
Найпершими реагують гормони стресу, які виробляються в наднирниках, це кортизол та адреналін. Так як вони походять з жиру, з холестерину вони синтезуються, а також з холестерину у нас синтезуються такі речі, як тестостерон, естроген, прогестерон, дуже такі важливі гормони фертильності, то каскадом іде порушення фертильності. Тому що, навіщо нам зараз народжувати, розмножуватись, якщо ми втікаємо кудись? І через це страждає функція репродуктивна. І так як у нас в організмі все йде як доміно, ось починає сипатись одне і все йде потім каскадом. Постійно синтезується кортизол, адреналін, це стероїдні гормони, стероїди, вони знижують наш імунітет. Крім того, що ми хапаємо там вірусні, бактеріальні захворювання, імунітет також відповідає за вбивство атипових клітин, вбивство ракових клітин, які продукуються випадково в нашому організмі через те, що в нього не вистачає ресурсу, або через те, що в нього недостатньо відпочинку. І ось коли втрачається ось ця імунна реакція, розвиваються також пухлинні захворювання, на жаль. Потім починає сипатись все те, що не дуже нам потрібно для виживання. Це волосся, краса, нігті, шкіра. І через довготривалий вплив цих гормонів стресу ми маємо в результаті дуже сумну картину. Просто в когось цей ресурс більший, в когось менший.
А як тіло сприймає цю ситуацію? Тобто для тіла це як взагалі?
Тіло думає, що ми в окопі. Навіть якщо ми живемо в Києві, у Львові, все одно ти читаєш новини, ти чуєш тривогу, ти все одно відчуваєш вплив війни, і з цим треба працювати вже зараз.
А які фізичні та психологічні симптоми сигналізують про гормональний дисбаланс?
На симптоми та на швидкість їх проявлення впливає ресурс організму і психологічний стан людини, психологічний його тип. Тому що є іпохондрики, які вони кашлянули, вони вже біжуть робити МРТ всього тіла. І є люди, ось ці замотивовані мотиватори успішного успіху, які будуть тягнути до того моменту, поки їм до моргу буде вже ближче, ніж до терапевта.
З таких симптомів червоних прапорців, якщо в дівчинки вже зникають місячні, це вже треба біг, це ти мала вчора бути в гінеколога. Якщо посипалось волосся, шкіра покрилась прищами, і ти в моменті бачиш, що ти вже не є собою, треба йти до ендокринолога. Якщо зниження лібідо є, лібідо – це дуже важлива складова для якісного життя, в принципі. Треба йти до спеціаліста. Якщо коливання тиску, пульсу, температури, треба помічати себе. Люди зараз не бачать себе, вони бачать телефон, вони бачать комп'ютер, але вони іноді не дивляться на себе, типу, о, щось в мене шкіра якась жовтувата стала. Я іноді питаю пацієнтів, у вас сеча кал нормального кольору? Вони кажуть, а я що туди дивлюсь? А подивіться, пожалуйста. Якщо у вас червона сеча, дуже, дуже швидко треба йти до уролога. Якщо ви помітили, що ви вже не ходите в туалет 3 дні, це дуже треба вже сходити до терапевта.
Які базові дії допомагають стабілізувати гормони в період стресу?
Це рутина. Ми маємо зберігати свою стабільну, комфортну рутину, не дивлячись ні на що. Це створення сніданку, який тобі подобається вживати. Це наносити макіяж, тому що з ним ти почуваєш себе веселіше. Це використання парфумів, які дарують тобі гарний настрій. Це мають бути ось маленькі дрібнички, але які ти робиш кожен день. Це прогулянки на свіжому повітрі для зниження рівня кортизолу. Це може бути прогулянка на свіжому повітрі, це спілкування з друзями. Нам дуже важливо спілкування, тому що люди – це соціальні тварини. Нам потрібно відчуття комунікації, відчуття захищеності. Треба відкласти ось ці всі новини, треба відкласти телефон і взагалі його хоча б годину на добу не брати, сконцентруватися на прибиранні, на вашому улюбленці, на дітях. Бути тут зараз в моменті, а не переживати за завтра, переживати за те, що ти сказав вчора, а ось на секундочку просто бути тут і зараз.
А як поєднувати підтримку гормонів із психологічною допомогою?
Це дуже взаємопов'язані сфери, тому що насправді в психологів, психотерапевтів, психіатрів багато наших пацієнтів, а в нас багато ваших пацієнтів. Тому що, наприклад, людина лікує депресію, астенію, а в неї дефіцит заліза, в неї наднирникова недостатність, і ти можеш сидіти на суперкласних антидепресантах, займатися там, закривати всі гештальти, але в чому сенс, якщо в тебе не вистачає гормонів?
А у нас це люди, які мають розлад харчової поведінки, які мають депресію, реальну депресію, яку вони не лікують, і це відображається на їх цукрах, на їх аналізах. І ти розумієш, що я повністю діагностично обстежила людину, а патології не виявлено. Це вже до психологів. І це мають бути такі сфери, які не йдуть паралельно, а які пересікаються.
А що таке найпростіше, що люди постійно ігнорують в сигналах свого тіла, що призводить до гормонального дисбалансу?
Це втома. Це, ну от всі втомлюються, я в тому числі.
Так це ж нормально.
Це нормально, але якщо ти втомлюєшся і ти не відновлюєшся, от як зрозуміти в людини, просто вона втомилась, чи це вже пора йти до спеціаліста? Коли людина втомилась, але на вихідних вона поспала, поїла, погуляла, і нормально, в принципі, на понеділок в неї є енергія, сила щось робити. Але якщо людина провела 2 дні і вона себе відчуває ніяк, це вже ось бігуща строка, ідіть до лікаря.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.